Я Бондуріанець. Ви помните, як всі грали ви оцього? Як же Трубоголового? Сьогодні ми будемо грати в Трубоголового. Погнули.
Центр запад.
Так. Центр сам. Так, ось ми їдемо на машині.
Ответил.
С вышки было замечено проникновение двух сталкеров в зону.
Угу.
Квадрат двести пятьдесят четыре. Отправляйся туда. Проверь основные точки, пока не стемнело. Не забудь доложить результат.
Принял. И какие дураки туда влезли?
Сейчас узнаем. Так, я тільки треба обійти отак ось. І до вишки. І мені чогось стремновато. Бо я ще помню, що тут. Так, я знову вернувся.
Оце? Оце?
Так, і до нас прийшов ще Тарас. Він теж буде цю ігру проходити. Жаль, що вместе нельзя. Ну, жаль.
Хоррор зона двісті п'ятдесят чотири.
Ну, жаль. Да.
Ну, жаль, що на двісті п'ятдесят два.
Це Тарасині шуточки. Мої мови. Так, тут. Тут я помню, помню. Так, блін. Я тільки що чув, щось звучало. Мені вже якось. Ну чуєте?
Ваня, Вань, диви, як у мене Б М В розкола, дивись.
Вишка? Угу. Так. Мене напрягає, що ми йдемо до озера. Хоча нам, на, нам сказали на вишку йти. Ви чули?
О, Ваня, ти вже що вибігав?
Я пам'ятаю, що ми підходимо до води, а там. Та боже, що так стрьомно.
Я вже вибігав. Ну, бо мені тут буде безплатний старбор.
Ага. Тарас поки жде, поки в нього закачається.
Браво, зайшов.
А я вже підходжу до мостика.
О, блин, да, блин, сейчас будем открывать.
А, це... Ми дійшли до легендарного мі- місця. Я пам'ятаю, якщо ми сюди встанемо. Чисто трубоголовий.
Кто же это?
Я ж казав! Тікай! Тікай, братиш! До вишки, до вишки. Мені стрьомно. Це дуже напряжено. Ви бачите? Ось він.
Убежать попробуй.
Оце він здоровезний. Коли я, може, пройду цю ігру, можемо провіряти всякі баги з нею. Ну от зараз. Ніфіга, тут вишка здорова. Фух. Я, ну, я його так і дуже не іспугався сильно. В смысле надо ключ? Я не хочу до, хочу, до того чупа-чупса спускатися. Ви хочете, що я спустився до того чупа-чупса, реально?
Він мене тут піджидає. Я не буду, наверное. Боже, він просто ходить по лісу. І взагалі, куди нам йти? Вишку я то не йшов.
Блокаут поклав.
Ага. Воно мені страшно. Ай! Що в тебе це трубі? Давайте якось побачимо, давайте подивимося його скрін. Давай. Нічого ти якось страшно. Ей. Я трубу. Що? Що в тебе за вени? Чого ти не із желіза? Що, що тут? Чого ти мене вбивати не хочеш? Ну, вбивай мене. Вау. Даже і не страшно, кстати, було. Чого я його так боявся? Не знаю, може, що він бистрий? Ну, ну дуже він і швидкий. Дивіться. Нам або надо в магазин, або до домика, або до свалки, кстати. Знаєте, коли оцей, оцей сиреноголовий, чи як, трубоголовий появиться, то... То... То, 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 то щось. Підемо на свалку. Або ми підемо на свалку в слідуючому відео. Bye-bye!